Привіт! З вами Яна і це канал Moїi, де готувати разом вдома стає традицією. Наша родина обожнює приймати вдома гостей. Дім, атмосфера, коли все навкруги співає, коли хтось грається, особливо зараз, коли купа діточок. Тому сьогодні ми будемо готувати вечерю і зустрічати гостей у нас вдома. Я хочу показати, що можна без зусиль приготувати сети з трьох страв, які не займуть багато часу, це не складно, а в результаті ви отримаєте смачну, поживну і дуже красиву вечерю, обіцяю. Сьогодні до нас приходять наші друзі, і зустрічати ми їх будемо такими стравами. Обпаленими томатами на холодному йогурті. Основна наша страва – це будуть запечені курячі ніжки з овочами. І на десерт я приготую лимонний крем. Нашим друзям дуже пощастило, правда? Одразу підготуємо овочі для основної страви. Я взяла батат, картоплю, цукіні, ви можете взяти моркву. Мікс овочів може бути на ваш смак. Я хотіла просто, щоб були різні кольори. У мене буде зелений цукіні, насичено помаранчевий батат і картопля. Я думаю, що це ідеально. В мене є ложка нуазет, і я хочу придати нею красиву форму овочам. Ви можете порізати просто кубиком, дрібним або навпаки більш крупним, все на ваш смак. Сину, а ти хочеш мені допомогти овочі вирізати? Будеш отакі кабачки вирізати? Іди скоріше сюди. Давай. Ти будеш нарізати? Давай. А ну-ка, давай, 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 давай. Так, тут прийшов мій основний сушеф. Зараз ми разом будемо з ним нарізати овочі, правда, сину? Дивись, можемо взяти кабачок, занурюємо нашу ложку.
Мама.
От така історія. Коли у вас є малюк в домі, головна задача знайти для нього важливе завдання.
То моє, то, то моє.
Синок, оце твоє, а це моє, добре? Я поки буду нарізати кружальцями наші цукіні. Так, і тоді вони повиходять просто красивої форми. М-м-м, це ти порізав? Мій помічник вирішив, що з нього досить, тому я продовжу без нього. Всі залишки цукіні ми можемо залишити, щоб приготувати потім смачний сніданок. Так, беремо картоплю. Я хочу залишити свої овочі зі скоринкою, ви можете її прибрати. Мені подобається текстура, і коли запікається скориночка, вона гарно виглядає. Тому я буду продовжувати робити свої нуазетки картоплі з, зі скоринкою. Вона буде класно хрумкотіти, обожнюю її, і мені здається, що так їжа виглядає ще більш затишно.
Якщо у вас немає часу гратися з нуазетками або щоб придати овочам красивої форми, зробіть це швидше. Просто поріжте ножем на довільний кубик середнього розміру, ну, можливо, десь п'ять на п'ять. Зустрічати гостей вдома – це більше про те, що можна поділитися частиною своєї культури або розказати про свої традиції, поговорити або обігріти когось просто теплою їжею. Можливо, комусь цього дуже не вистачає. Такий спосіб нарізки, він залишає досить багато залишків, але я їх ніколи не викидаю, я використовую їх, наприклад, щоб приготувати овочеві деруни. Нарізаємо останній овоч, батат, ви можете використати ще моркву. Я не шукаю легких рішень. Овочі вже готові, ви тільки подивіться, які вони красиві. Залишилось підготувати м'ясо і відправляємо нашу основну страву готуватися. Наша курочка купалась в розсолі, щоб вона була більш соковитою. Мені зараз треба прибрати зайву вологу, і ми одразу заправимо м'ясо і овочі перед тим, як відправити їх у духову шафу. Беремо сухі рушнички, протираємо м'яско, прибираємо зайву вологу. Що ти хочеш, син? Тобі допомога потрібна? Зараз я прийду до тебе. Що тут у нас? А, ти хочеш ще соломки? Так. Ну візьми соломки. Зараз приправимо наше м'ясо спеціями. Сіль, чорний перчик, обов'язково сухий часничок, сушений базилік. Важливо додати олії. І секретний інгредієнт маринаду – це медова гірчиця. Обожнюю її додавати як до червоного м'яса, до риби і до птаха. Вона пасує однаково прекрасно. Додаємо медову гірчичку і зробимо нашій вечері розслабляючий масаж. Щоб скориночка була красивою, ми дуже гарно приправляємо м'ясо саме гірчичкою. Сок буде зливатися до овочів, тому наші овочі також вийдуть супер соковитими. І додаємо свіжого чебрецю, він наситить ароматом наше м'ясо і овочі. Відправляємо запікатись нашу курочку у духову шафу, розігріту до ста вісімдесяти градусів на сорок хвилин.
Що ти хочеш? М'яско?
Так.
Готується?
Да.
Саме час приготувати десерт. Лимонний крем, який буде ідеальним завершенням цього вечора. На двісті грам жирних вершків нам знадобиться цедра двох лимонів, п'ятдесят грамів цукру і приблизно двадцять-двадцять п'ять грамів лимонного соку. Спочатку нам треба натерти цедру двох лимонів і додаємо п'ятдесят грамів цукру. М-м-м. Розминаємо цедру з цукром, щоб було більше насиченого і прекрасного аромату. Пахне вже фантастично. двісті грамів вершків, лимонний цукор і лимонний сік. Розрізаємо на половинки наші лимони. Подати свій десерт я хочу в половинках лимона, тому діставати серединку треба дуже делікатно. Беремо ложку і ложкою дістаємо нашу серединку. Угу. Оп, бачите, і такі посудинки ми залишимо для подачі десерту. двадцять грамів фрешу додаємо до наших вершків. Обережно кісточки, щоб вони у нас не потрапляли. Прогріваємо наш лимонний крем три-чотири хвилини, не доводимо до кипіння, це важливо. Ви помітите, що вершки трішечки потемнішають і загуснуть. Постійно помішуємо наш крем. Наповнюємо наші половинки лимонів кремом і відправляємо у холод, поки крем не загусне. А зараз прийшов час приготувати особливу мою улюблену закуску. Закуска настільки фантастична у своїй простоті, що я впевнена, цей рецепт залишиться у вас надовго. Нам треба обуглити томати у спеціях і потім подати на стіл на дуже холодному йогурті, щоб потім взяти свіжий шматочок хлібу, занурити у льодяний йогурт з ще гарячим помідором.
<laughs> Складно говорити, але це найсмачніший початок будь-якої трапези. Беремо помідори. В сезон ви можете взяти будь-які. Я взяла чері, тому що вони супер солодкі. Викладаємо на форму, в якій ми будемо запікати наші овочі. І зараз додамо трішечки спецій. Обов'язково цедру лимону. Я прям беру ножиком, можете прям відрізати шматочки. Основне не використовувати білої частини, пам'ятаєте, так? І далі вже магія зі спеціями. Я обов'язково додаю сіль і цукор, щоб закарамелізувати трішечки скоринку. Далі мій улюблений сухий часник, базилік. Якщо маєте свіжі трави, чебрець буде ідеально. Ми його використовуємо і у м'ясо також. Спеції додаються. Беремо часник, розрізаємо наполовину. Угу. Додаємо до наших помідорів. Також приправляємо олійкою і маленький шматочок вершкового масла. Вже сорок хвилин наш птах засмагає у духовій шафі, і саме час відправити туди ж наші томати. Томати залишаємо з птахом у духовій шафі ще на п'ятнадцять хвилин. Наша основна страва готова. Подивіться, які красиві рум'яні ніжки. Я хочу зверху додати трішечки свіжої зелені. Так кольори будуть більш насиченими. Наші помідорчики також готові. Зараз я їх буду викладати на холодний йогурт, але важливо це зробити вже перед самою подачею на стіл. Я готова вже зустрічати гостей, тому зараз я збираю всі наші страви. Викладаємо холодний йогурт на тарілку, яка буде стояти на столі. Круговими рухами проводимо. Я хочу, щоб мій йогурт був по периметру всієї тарілки, а вже нагору буду класти помідори. Подивіться, які красиві помідори. Зараз будемо викладати їх на наш йогурт.
Можна їх навіть ще більше підсмажити. Разом із зубчиками часнику, він також дуже смачний, запечений. Цедра. Прикрашаємо листочками свіжого базиліка і чебрецю. Свіжа зелень завжди додає характеру страві, освіжає її, створює красиву картину на вашій тарілці. Таку закуску обов'язково подаємо зі свіжим хлібом. Скажіть кожному, що він може відривати шматочок, діставати йогурт і смакувати. Залишилось довершити наш десерт. Нам треба зробити цукрову скоринку. Для цього нам знадобиться цукор і пальник. Додаємо трішки цукру, тоді скоринка буде дуже красивою і хрумкою. Беремо пальник і подивіться. Лимоном дуже пасує базилік. Я хочу імітувати листя лимону. Подивіться на цю красу. Щоб приготувати таку вечерю і зустріти ваших друзів, знадобиться всього лише півтори години. Мені здається, саме час накривати на стіл. Ставимо тарілки. Так. Зустрічати гостей – це те, що я вмію і обожнюю найбільше. Обов'язково напиши, як тобі сьогоднішній випуск. А ще підписуйся, став вподобайки, тисни на дзвоник, щоб не пропустити ще більше таких рецептів. Гості вже прийшли. Біжу зустрічати. Па-па!